Всім привіт! Всім доброго ранку. Трішки прасую. Попрасувала майку, шорти. Та в мене тут небагато, щоб не збиралося. Попрасую. А потім піду пороблю вправи. Мені погано спала. Я до 4 не спала. От не знаю чого, що таке. Наче все ж нормально, все. А не спала, і все тобі. Сьогодні у нас 12. 12 червня. Ще Сережі не набирала, бо він зараз на другій машині. Його ж машина стоїть без документів, ще ніяк не зроблять. Бо то ж він погубив то все, і свої, і робочі, все, всі документи. Ну, в сумочці були всі документи. Та й оце ж роблять документи на його машину, на його робочу. То так довго. Та коротше, що як. Та коротше, коли дзвоню, з ним говорю, невозможно. Тарабанне, ще дороги там такі погані. Вінницька область. Десь, каже, такі спуски, такі підйоми. І трясе ту машину, що нічого не чуть. Та зараз я зроблю зарядку, потім піду пити каву та й наберу його. Так. Рушник можна і не гладити. Це таке не обов'язково. Це ще скатертина з того столу.
Так, коротше, це таке. Сьогодні знову йшов дощ. Отака красота. На рахунок дощів, то все в порядку. Так, вода закінчується вже. Ну, все встигну, та і все. Бо не доліж, поки не прохолоне праска. Ну, вряд ли, щоб я вже встигла. Може, і встигну. Ще цю сторону. Слава Богу, встигла. Ще вода є. Ну, на залишках води. О, такі скатертини це ляні в мене. Це ж я торгувала секонду. Геть новенькі собі взяла. То така красота в мене на перемінку. Так. Ще одна футболочка лишилась біленька. Моя любима тоненька. Зараз. Зараз, зараз, зараз закінчиться вже. Вже так швидко. Слава Богу, встигла.
А то тільки ж поприбирала і опять на дивані куча прання. Не люблю. О, так, все. Те можна розкласти. Що ці салфеточки ще може встигнуть. Заберіть розлуку. Так, все, закінчила. Зараз іду робити вправи. Буду робити вправи для тих, кому за 50. Тут є і кому за 60, але мені ще ж тільки 60, ще ж нема за 60. Так, робимо.
У вас много противопоказаний, и вы не можете выполнять тренировки, которые показывают молодые стройные фитнес-тренеры, то это видео. Открываем грудную клетку, ладони отправляем вверх и на выдохе закрываем. Поехали!
Будет результатов похудения. Похудеть, только тренируясь, вы никогда не сможете.
Так, все. Ця вправа називалась табата. Табата. Це я виконувала вправи. Називається ця зарядка табата. Вона, значить, оце ми вже не робимо вправи, але вона діє. Так, водичку попила, тепер ставлю каву. З Сережею поговорили, все в порядку. Вже в Одесі, в Чорноморську. Вигружається. А я зробила собі каву. І буду куштувати цей Starbucks.
Так, а ну. За ніч пропитався. Дивіться, який класний. Бісквіт. Класний. <clears throat> О, дівчатка, клас. І таке, що нам можна. Дівчата, печіть, не пошкодуєте. Смакота. Можна ще різні начинки робити. Які хочеш. Можна шоколадку потерти зверху, притрусити. Можна з клубничкою чи з полуничкою. На вашу фантазію, на ваш вибір. Дуже смачно. Я боюсь все одно їсти так багато. Кладу в холодильник. Так, мої дорогенькі. Старбакс Старбаксом я підсмажила собі 3 яйця, бо вони такі маленькі геть. Два шматочки хліба підсмажила і 30 грамів сиру. І поснідаю, бо що ж мені той Starbucks, хай стоїть. На другий буде прийом їжі. Все, давайте, всім смачного. Нема тільки овочів у мене закінчились, а ті ще не промаринувались чи не проферментувались. Все, давайте. У мене вчора багато питань було на рахунок цього хліба. Я ще раз спечу, прямо все досконально вам покажу. Почну у неділю ввечері. В понеділок спечу. І зніму відео. Хлібчик дуже смачний. І корисний, і поживний.
Ситість від нього надовго. Сьогодні вже підживила закваску, ще додала 3 ложки борошна і 40 грамів води. Ну, я так приблизно 40-50, це не особо так воно важно. Так, ну що, я вже поснідала. Зараз 10 година. У мене сьогодні прибирання тут, у ванній кімнаті і отут. Треба всі ящички перебрати, всі тумбочки перебрати, все треба. Так що така в мене робота. Не мішало б сходити в магазин. У мене немає овочів зовсім. Ні помідор, ні огірочків. Мабуть, я схожу. Одягла свекрухину хустинку, я її так люблю, вона тоненька, легенька. От. І буду мить ванну кімнату. Приступати. Сходила в магазин, набрала білизну, взяла, та багато що взяла. Моюще, те, що мить стіни. Ну так. Коротше, я працюю.
Вже без 20 2. Хочу дуже їсти. Готувати не було коли мені. А ось підігріла, підсмажила хлібчик, витягла із морозилки. Та ось паштет печінковий, то що я робила, ще залишився. Та й перекушу. Без 10 2. Без 10 2. Я збираюсь обідати. Отакий в мене обід. Хліб із паштетом печінковим, помідори з часничком, Starbucks і кава. Кава без нічого. Все, всім смачного. Ой, вже так хочу їсти, що це жах просто. Під платком таке на голові. Фух, оце так по-швидкому я придумала, бо нема коли мені. Ще після обіду у мене тут по тумбочках все треба поприбирати. Та що це таке причепилося? Так. А хочу зараз ще відпочити і виставити вам відео. Ой, все, давайте. Всім смачного.